Розмаїття української мови часто викликає інтерес, щире здивування та нерідко спантеличення. Отже, нумо коротко та по суті. Почнімо з теорії. Діалектологія – це розділ мовознавства, що вивчає діалектну мову, її просторову варіативність і територіальну диференціацію, історію формування мовно-територіальних утворень та окремих мовних явищ. Злякалися? Дарма. Ми використовуємо мову, щоб розповідати, і мова, як не дивно, розповідає багато сама. Вона відображає зміни в усіх сферах суспільства: зміна влади, чисельність, населення, економічний розвиток і не тільки. В українській мові налічують п'ятнадцять діалектів чи говорів, які діляться на менші говірки і всі разом формують три масивні групи – наріччя – південно-західне,
Четвер, свято Йордан. Христос хрещає ріці Йордані, славімо Його.
поліське
Кожного прийшов, чик, оплатив, що?
та південно-східне.
Що вже то вже десь третя, четверта, на ній без шлема не можна їздити. Називається шапка очки, бач.
Діалекти є прямим доказом того, що українці послуговувалися рідною мовою ще з доісторичних часів. Але ж як це все працює? Нумо розбиратися. Українці розмовляли своєю мовою у побуті здавна, починаючи з локальних говірок, що залежали від племінного та згодом феодального поділу. Становлення української мови як літературної та самобутньої припало на вісімнадцяте століття, коли українці були частиною населення трьох імперій – австрійської, османської та російської. Умови були несприятливі. Поляки вважали українську діалектом польської, московити – малороським наречієм. Для австрійців взагалі було сюрпризом, що на правобережжі Дніпра живе ще хтось, окрім поляків. У Східній Україні засобом літературного спілкування стає російська мова, у Західній – польська й латинська, у Закарпатті – латинська й угорська. Проте інтерес української інтелігенції до рідної мови зростає, і написати твір так, як розмовляли в побуті прості русини, вже не здавалося такою божевільною ідеєю. Паралельно формуються дві літературні норми української мови – наддністрянська у Західній Україні та наддніпрянська у Східній. Мова виходить за межі побуту та фольклору. На лівобережжі починається активний процес її організації та кодифікації, з'являються наукові тексти українською мовою, що тоді точно було якимось божевіллям. Гадаю, всі чули у школі про зачинателя української літературної мови Котляревського та її основоположника Шевченка. Якщо не заглиблюватися у мовне розмаїття, художню цінність та геніальність їх творів, то ось виходить друком Енеїда Котляревського. І з часом, разом із творчістю Шевченка, перетинає кордон Московії та потрапляє до рук галицької інтелігенції. І раптом українці по обидва боки Дніпра помічають цікаву річ – вони розмовляють та пишуть однією мовою. Згодом південно-східне наріччя стає основою нової української літературної мови. І сьогодні я розкажу вам більше про його серце – середньонаддніпрянський діалект.
Діалект – це не тільки тремпіль, мешти чи баняк. Говори різняться між собою на різних мовних рівнях, тому ось вам три мудрі слова. Фонетика – це про те, як ми вимовляємо слова. Морфологія – про те, як ми будуємо слова. Лексика – власне, слова – тремпель, баняк і мешти. Середньонаддніпрянський говір поширений на території Київської, Сумської, Полтавської, Дніпропетровської областей та частини Кропивниччини. А ще колись тут жили поляни, саме їх мовлення стало корінням цього діалекту. Його складно виокремити за фонетичними рисами, бо вони лягли в основу літературної мови і сприймаються як звичайна українська. Проте впізнати вихідця з центральної України можна за звуком «в», який вимовляється як «у».
Що ти туди ходиш шість років, ти чотири роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився.
Суфікс «т» у дієсловах зручно перетворюється в «е» – ходе, робе, любе.
Блузочка, все, мені тут ці адідасовські лосіни, зверху шорти. Що це ще, хто так ходить?
Твердий звук «л» між голосними пом'якшується до «л».
Алло. Уже ми в клубі даємо гастроля.
Лексикою ми завдячуємо насамперед Котляревському, чия Енеїда стала певним словником української мови. Вона зберегла народну мову часів Гетьманщини, яка була характерною як для селян і козаків, так і для козацької старшини, нової української шляхти. Справжнім дзеркалом українського життя і культури початку дев'ятнадцятого століття стала Наталка Полтавка. Тут звучить побутова лексика, етнографічні терміни, пов'язані зі звичаями, як от сватання чи рушники, а також козацькі слова – осавул, хорунжий, гетьманщина. Жива розмовна мова передається через вигуки, писливі звертання, на кшталт «серденько» чи «душа моя».
Хоч і не годиться своєї дочки вихваляти, та скажу вам, що вона в мене добра дитина. Вона обіщала для мого покою за першого жениха, аби добрий вийти замуж.
Середньонаддніпрянський говір зустрічається і в поп-культурі, зокрема в серіалі «Спіймати Кайдаша», де він підкреслює автентичність персонажів, хоч і подекуди змішується з суржиком.
Ну, пару днів треба підождати.
Ну, скільки, день, два?
Ну, я думаю, не більше.
І наостанок, рубрика «Скажи факт і біжи». Коротко про мовну ситуацію в правобережній Україні дев'ятнадцятого століття. Дівчата зі священницьких родин здобували шляхетсько-польську освіту в приватних пансіонах, тоді як хлопці навчалися в духовних семінаріях, де панувала російська мова. Українську суворо забороняли, зневажливо називаючи мужиченням, навіть у приватному спілкуванні. В результаті на канікулах між русифікованим братом і ополяченою сестрою виникав мовний бар'єр. Те є то як його. Будьте здорові, па-па!